Ви тільки подивіться, яка куча яблук. От що з ними робити? Ну от що, вже підгнивають, вже там такі, такі, сякі. Ну от що робити? Викинуть та і все, правильно, не морочиться. Ні, же ж надо почистить, покришить, засипати сахарцем, зварить вареничко, закрутить, а потім зимою його ніхто не їсть. І все. І що робити? Нічого, треба просто брати яблучко і гризти. <laughs> Свіже яблуко завжди смачніші. Беремо і гриземо. Всім смачного. Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки? Пишіть мені в особисті повідомлення, безпроблемні бутерброди. Намастили маселком і корочкою. М-м-м, а зараз весняні роботи, ось куча роботи на грядках. Перекусили бутербродом та й побігли. Дивіться, яка красота, правда? М-м-м. Бажаєте замовити квіти, червону ікру, пишіть в особисті повідомлення. Всіх обіймаю, ви у мене найкращі.